Що ви кажете?
Я не бачу, що була відправлена.
Апеляція ще не направлена станом на двадцять сьоме число. Тобто скільки днів вже? двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. Вже четвертий день. Може тоді, будь ласка, викличте...
Може, може направлено, просто ще не внесені зміни в план програми. Може і таке.
Дивіться, що хочу вам сказати. Що це вже, я ставлю питання тут про ту апеляцію, попередню теж у запиті, але мене цікавить зараз від двадцять четвертого десятого. Тобто четвертий день вже сьогодні, і за чотири дні, тобто при тому, що я на запис тут, я вже відправила вам всі відео, які тут є, по-моєму, п'ятнадцять відео, про те, що в дев'ятій годині мені в канцелярії сказали, що апеляція вже направлена була двадцять п'ятого числа формувати в апеляцію. Тобто вони сказали в канцелярії, це підтверджено відеодоказом, який я направила.
В апеляції що направлено?
Вони казали мені в канцелярії, що вже для формування в апеляцію подали документ, тобто апеляційну скаргу справи.
Можливо, я не знаю. Просто з того, що я бачу в програмі, то відомості про направлення не проставлені. Можливо, не встигли щось направляти.
А тепер ще перевірте, а скажіть, будь ласка, ця апеляція є в реєстрі? За цим номером?
Оце якщо що я переписав, це сорок три двісті сорок шість,
Так, так. Так, від двадцять четвертого саме, від двадцять четвертого десятого.
двадцять п'ятого десятого.
Дивіться, а зареєстрована судом, а зареєстровано в понеділок судом.
Вівторок.
Дивіться, я вам показую документ, доказ реєстраційний. Гляньте, оригінал, подивіться, штамп стоїть. двадцять четвертого прийнята кур'єром і двадцять четвертого зареєстрована судом. Бачите, двадцять четвертий штамп стоїть, двадцять четвертий. Це вони мені вже двадцять п'ятого рано сказали, що відправлена була о дев'ятій годині.
Не перекрутили штамп. Бачите, підписано рукою, рукою секретаря написано двадцять п'ятого десятого.
Ну, ви розумієте, питання... Ні, розумієте? Ні, ні, двадцять п'ятого дев'ятого вони сказали, що, що направлено. Але в даній ситуації...
Ну тут передбачено час реєстрації, бачите?
Ну, дивіться, що.
Вони, вони не перекрутили штамп з того дня. Буває таке зранку, бо його кожен день треба перекручувати.
Мене не цікавить. Тобто вони отримали, штамп стоїть двадцять четвертого, нехай вони пояснюють, що вони зробили, перекрутили, не перекрутили.
Я думаю, що буде проведена перевірка, але просто я бачу, що рукою секретаря написано дату прийому двадцять п'яте десятого, шістнадцять дев'ять нуль нуль, двадцять п'ятого десятого.
Мова йде про... Так. Це о дев'ятій годині вже... Чекайте, о дев'ятій годині вони вже мені сказали про те, що направлена апеляція. Я вже була відеозапис перший, номер один, підтверджую, у вас вже відеозапис є. Де вони мені сказали, я була в дев'ять нуль п'ять тут. І вони сказали, що о дев'ятій вже направлена. І відеозапис перший це підтверджує. Я їм показувала цей документ і казала, скажіть, будь ласка, коли, коли оце, бо що тут пише, коли прийнята? А вони мені кажуть, що вже двадцять п'ятого десятого вона направлена в дев'ятій годині, вони мені сказали. Тобто це, а двадцять четвертого стоїть штамп. Я не знаю, вони тут не написали, що виправленому вірити чи що, розумієте? Я говорю те, що вони казали.
Я думаю, я думаю, що при розгляді вашого запиту Розберуться.
Дивіться, Дивіться, питання стоїть, що у дев'ять, дев'ять, дванадцять е, польська розпочала розгляд справи по суті, коли в неї на столі, я зафіксувала, не було справи двадцять томів. Тобто справи не було, а вона розпочала розгляд, після чого вона мене викинула з залу суду без ухвали, без нічого, розумієте? Це є вже прецедент. І я з дев'ятої, там, дев'ятої десять була тут, а в дванадцять я вже була в польської. В дев'ять десять я знову була повторно, знову є запис про те, що я питалася і, і пояснювала, щоб керівництво, щоб вони викликали керівництво, чому і що там відбувається, що, чи справа передана інформацію про апеляцію. Тобто у нас іде питання, що ми маємо штамп, що вони писали, як вони писали, це нехай вони роблять пояснення. Тобто по запиту, нехай тепер з ініціативи суду виясняють. Є двадцять четвертого, двадцять четвертого.
Я думаю, що.
Я двадцять четвертого відправила? Відправила. Мене не цікавить. Вони мені двадцять п'ятого сказали, коли я рано прийшла, показувала їм цей документ, вони мені сказали двадцять п'ятого, десятого о шістнадцятого року о дев'ятій годині уже було направлено на формування. Тобто йде питання, мене не цікавить, чи вони в дев'ятій прийняли, чи вони направили на формування. У мене є штамп двадцять четвертого прийнято жовтня, а вже вони мені сказали на відео, що на формування пішла в дев'ятій годині.
Я так розумію, що цей запит, що мені тільки що приносили, тобто якраз цих всіх питань, так?
То він стосується саме цих, але основний там є повідомлення.
Я думаю, що
Дивіться, я вам скажу, дивіться, оце мені треба вияснити. Тому подивіться, будь ласка, хто це має виясняти. На сьомій сторінці, прочитайте, будь ласка, оце. Ось тут. Сьома сторінка, що саме про цей документ, ось тут пише, отут. Що саме інформацію мені надати зараз, після, під час реєстрації, після чотирнадцятої години реєстрації цього запиту. Тобто вже четвертий день ми маємо сьогодні. Відповідно до законодавства, зразу на другий день ця справа формується і йде. У нас були строки. двадцять четвертого прийнято, двадцять п'ятого мали відправити. Все йшло як у записі. А чому слухала справу без документів, без справи е, польська, і чому вона вчинила такі злочинні дії, що я вчора взагалі мене все тіло боліло. Два мордовороти викручували мені руки, забирали все все.
все, що, все, що далі було, я десь, десь трохи розумію.
Ви знаєте, але ви розумієте, є все відео, тобто все, що було, є. Все тут є, всі п'ятнадцять відео, вони там докази є, ви можете подивитися, вони вам направлені, його можна дивитися вже. Тобто є всі докази про те, що відбувалося. Як це відбувалося? Справа в тому, що у нас другий раз пропадає апеляція. Ви пам'ятаєте, минулий раз від шістнадцятого була фактично пропала апеляція, її не було, вона повернула мені заяву на апеляцію. Я встановила факт і відео дала вам про те, що Замість заяви там була апеляційна скарга у тім конверті. І я ту апеляційну скаргу подала до апеляції напряму, що вона вже зареєстрована. У мене було два екземпляри апеляції і двадцять екземплярів для сторін. Апеляційний суд мені повернув, сказав, що треба давати через першу інстанцію. І ось я двадцять четвертого знову подала від двадцять четвертого апеляцію у понеділок, розумієте? У мене вийшло чотири рази. Я подаю апеляцію на її незаконне рішення. У неї закінчились повноваження вже. Вона не мала права, я не писала заяви сто п'ятдесят сьома, що я її продовжую повноваження. Вона взагалі викинула вимоги, які стосуються моїх вимог представництва місії, другої особи позивача. Тому я вас дуже прошу, викличте когось із цих, хто формує, хто відповідає за це. Нехай вони прийдуть і дадуть мені інформацію. Якщо вони відказуються надати сьогодні, я фіксую сьогодні факт, що сьогодні двадцять сьоме десятого керівництво суду, голова суду відмовилися надати мені інформацію відповідно до мого запиту, вимоги сьогодні про рух справи четвертий день, про рух апеляції.
Добре, я зараз плюс виясню, що там за що.
Давайте, будь ласка, ви...
Ви будете десь, десь тут?
Я тут буду в коридорі, нікуди не йду.
Добре.
Я буду, я піду, напевно, до Світлани, бо я сказала Світлані, бо вона принесла справу. То якщо Світлана принесе справу, то я зараз буду видіти, що там є в справі. Але за той час, будь ласка, покличте мене сюди, добре? Якщо хтось появиться із керівництва раніше, чим я прийду.